BBC вийшло з крутим матеріалом, прям крутим матеріалом. Він про те, що на фронті є гострий дефіцит з FPV-дронами, що безпосередньо заважає Збройним силам України, силам оборони стримувати російський наступ. І BBC розбирається, в чому, власне, проблема. Там є коментар командира батальйону безпілотних систем 58-ї, здається, бригади. Він говорить так: дивіться, у мене рік тому було дронів, я запускав в день 100 штук. Каже, зараз в мене є 300 на місяць. В 10 разів менше. Це не Білецький, про кого ми вже говорили, це не Фірсов, який про це, тобто це ще плюс командири військові говорять про проблему. Інший відомий командир в безпілотній системі, командир полку Ахіллес, він так говорить, дивіться, в реальність виглядає таким чином. Третину дронів військові частини купляють за свої гроші. Третину дронів – це волонтери і наші з вами донати. Третина – це держава. Ну, держава – це конкретно Міністерство оборони Умєрова і Агенція оборонних закупівель. І от Ахіллес каже, що якраз оця третина провісла весною. Оцієї третини з наших податків не дуже то й було. Ну, така сумна історія. Ми про цей хаос в Мінобороні сказали вам рік тому назад. Друзі, з цим лайном треба розібратися зараз. Зараз військовим треба FPV-дрони. Тому Умєров і Жумаділов хай беруть, що хочуть. Хай Єрмак бере своє оце кодло умєровсько-жумаділовське і змушує їх працювати.